Я вас вітаю в Аврора, вітаю вас на своєму каналі. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора, адже з 21 по 27 в Аврорі жовта п'ятниця. Запрошую до перегляду, дякую вам дуже за вподобайки ваші і дякую за коментарі. І я вже бачу доміно, хороша знижка 40% в коробочці дерев'яній 29 гривень. Для малечі дуже багато цікавих іграшок, розвивалки різні, також зі знижками. Ось, наприклад, такі карти 64 зі знижкою. Тут є різні-різні. На жаль, не можу відкрити. Палітра тіней для маленьких принцес, русалочка 109 гривень. А зі знижкою зараз гаманці чоловічі. Відділення на картки багато є. Відділення для купюр та для дріб'язка 109 гривень. Ось такий буде трішки дешевший, 99 гривень. Ось такий гаманець чоловічий, теж досить такий цікавий, зі шкіри молодого дермантину, зараз 109 гривень. Також в акції жіночі гаманці, кольори в асортименті, відділення для карток, для купюр та для дріб'язку 59 гривень. Такі жіночі гаманці також зараз в акції 59 гривень. 19 гривень губка для взуття безбарвна. Крем фарба для шкіри 17 гривень. Для взуття піна очисник 59 гривень. Дезодорант для взуття 59. Я ще знайшов ось такі гаманці, вони також зараз зі знижкою. Зі знижкою в акції ось такі гаманці. Я пам'ятаю, вони були в декількох кольорах, лишилось тільки ось такі рожеві, можливо, в вашому магазині. Я вже заговорююсь, тому що я вже знімаю, <laughs> не пам'ятаю, які відео. 29 гривень. Ось такі гаманці зараз по 29 гривень. Зверніть увагу, хороша ціна. Ну що, я знайшов ялинку. До речі, на днях я заходив, було їх тут дуже багато на цьому ж самому місці. І залишилась одна. Я знайшов ось такий клатч-сумка. Він іде з ланцюжком, точніше зі шнурівочкою довгою, в двох кольорах. Здається, в двох кольорах. Я бачу, да. У двох кольорах. Давайте проб'ємо ціну. 299 сумка багет.
Зараз лише 29 гривень. Зверніть увагу, ось такий дитячий рюкзачок. Так що зверніть увагу, дуже хороша ціна, дуже хороша знижка. Ось така сумочка лакована з ланцюжком 99 у вигляді сердечка. Так, я знайшов ось такого ведмедика, окрему іграшка. Ведмедик можна витягнути з рюкзачка, з кишеньки. Рюкзачок 179. Так, сумка чоловіча, на плече можна вдягнути або через плече 199. Рюкзаки, кольори в асортименті 199. Косметичка бананка разом з ось таким гаманцем. Ціна 74 гривні. Сумка бананка жіноча 88 гривень. Сумка а-ля Коко Шанель з ланцюжками. Можна повісити на плече, досить довгий ланцюжок. 99 гривень. Величезна іграшка Попіт антистрес 119 гривень. Набір справжніх рацій, просто вставляєте батарейку і діти можуть бавитись. Ціна 299 гривень тваринки. А я думав, я гадав, що це та качечка, яка плаває у ванні. А виходить, це, бачите, ось така, як правильно називається, кулер для води. 129. Ну, я гадаю, таку фею кожна дівчинка ходить. Ця фея літає вверх-вниз, мерехтить, світиться різними кольорами, грає музика. Надзвичайно цікава іграшка для маленької принцеси. Ціна 199. Новинка магніт, розвиваючі ігри на магніті 55. Набір машинок 109. Дивіться, який я знайшов набір боксерський. Тут рукавиці і така от груша. Зараз проб'ємо ціну, взнаємо, скільки коштує такий набір. 499 гривень плюс кешбек. Так, ну що ж, поки жовта п'ятниця триває, по 27 включно жовтня, можливість придбати з хорошими знижками та зекономити в'язані шапки для малечі. Бачу, для хлопчиків, для дівчаток та жіночі. Ось така зараз зі знижкою 219 жіноча. Шапка з логотипом в'язана 119 гривень. Ось таку можна придбати за 99 гривень зараз. З вушками, і вона і всередині подвійна. Шапка чоловіча 119.
159 гривень пов'язка жіноча на голову. Кошики для дріб'язку 44 гривні. Кольорів дуже багато в асортименті. Збоку ще йде ось такі ручки. Кошик в'язаний, плетений 34. Білизна для хлопчиків підліткова 49 гривень. Підліткові для дівчат 69 гривень за дві штуки. Металеве кашпо для вазонів. Ой, тут ще ялинка якась зараз зі знижкою. Зверніть увагу, лише 29 гривень. Мило, пелюстки троянд 49, набір 12 штук. Кольори в асортименті. Набір бантиків для оформлення подарунків. Каміння декоративне 22 гривні. Я балдію від цього їжака. До речі, ось такі прищіпки маленькі можна використовувати для спецій, защипати приправи та спеції. Набір карт 99 гривень, але це не такі не ігральні карти. Навіть є карти Таро 129 гривень. А хто чекав знижку на пряжу, зараз знижка на пряжу, зверніть увагу. Дуже хороша ціна, 34 гривні, тут 150 метрів, Туреччина. Так, я щось таке цікаве знайшов. А що ж це таке? Дріт? Ні, це не дріт. Це якісь такі, дивіться, чи наклейки, чи що воно таке. Такі дрібні-дрібні наклеїчки. Це також якась новинка. Наклейки для скрапбукінгу Флора. А, я зрозумів. Стрічка декоративна 14 гривень. 39 гривень набір ниток для шиття кольорові. 9, 10 штук. 19 гривень набір для вишивання. 29 гривень зараз коробочки металеві для чогось. До речі, вони йдуть різними малюнками. 29 гривень скарбничка металева дитяча з замочком. Також з різними кольорами скарбнички. Декор для дому рослинка 99. Ось така рослинка також 99 зараз. Кашпо декоративне з ручкою 59 гривень.
Я знайшов щось таке цікаве. Дивіться, який цікавий контейнер. Це для пензликів, для косметики, для помад. Правда ж крутий? Ага, це ще, бачите, йде отака пімпочка золота, вона сюди ставиться. І для ніжок під чорні наклеєчки сюди підклеюти під денце. Так, хотів подивитися, може ще якийсь дизайн є, але вони всі запечатані, тільки одна стоїть на вітрині відкрита. Досить зручна, цікаво поставити у ванну кімнату або на свій туалетний столик. Нові кошики з'явились ось такі невеличкі в Аврорі, кольори в асортименті. Також є такі, точнісінько такі самі, тільки круглі. Їх ціна 19 гривень зараз зі знижкою. Ще раз хочу вам показати нові відерка з кришкою, яка балямкається. Є в двох кольорах. Так, якась новинка знову. Серветки універсальні, всі види поверхонь, сухе та вологе прибирання. В упаковці не бачу скільки штук. Ну, написано серветки. Чи мене... Щось я не бачу. Так, дві штуки. Ось. 39 гривень. Так, ще щось нове в Аврорі. Black and White, шкребки фіброві, 3 жорсткі, плюс 2 делікатні. Ціна 99. Зі знижкою зараз пакети для сміття Freken Bok 100 штук на 35-літрове відро. Ще нові кошики ось такі, невеличкі, з ручками. Так, зараз проб'ємо ціну. 149. Ще нові кошики в магазині Аврора. Ось такі пластикові з ручками, невеличкі. 69. Точнісінько такі самі, тільки трішки більший за розміром. Ціна 99. І знову точнісінько такий самий, тільки вже ще більший. І цей буде також дорожчий, 149. Хочу вам ще показати таку новинку, але ще вона не виставлена на поличках. Пластиковий кошик з метеликами. Ще одні кошики також, які не повиставляли на витрину. Це також новинка, трішки менше за розміром. Я показував такі самі, тільки трішки більші, 69. Ажурні, сірі з трояндами, також з кришкою, 109. Ось такий невеличкий органайзер, як комод, 149, ящички висувні.
Дуже багато цього разу різних контейнерів. Дивіться, який також цікавий, ніби плетений пластиковий з ручкою. 69. Теж ще один такий цікавий, дивіться, який, з ручками та кришкою. 99. Точно такий самий, тільки трішки більший. Відро пластикове з мірною шкалою на 4 літри. 34. 29 гривень вантус. Новинка привезли до нас. До речі, дуже класно, коли не треба нічого сверлити, просто отак от на дверцята вішаєте. Досить хороший органайзер. Йде в двох кольорах, в білому та чорному. Набір для рукоділля 49 гривень. Дуже цікаві прищіпки до нас привезли. Набір прищіпок 30 штук. Упаковка 59. Набір прищіпок у сітці 34. 22 гривні набір гачків 5 штук. Шланг для пральної машини 129. Шланг для душу 1,5 метри 99. Лійка для душу 139. Дуже хороша ціна, зверніть увагу, лише 29 гривень. Ось така бульйонниця. Так, дивіться, які цікаві з'явились, як сказати правильно, салатники з кришкою вже. Кришки кольорові. Зараз проб'ємо ціну. 39 гривень. Так, до нас привезли ось такі заварювальні чайники, як він правильно називається, French Press, заварювати чай. Але чому кава тут намальована? На 800 мл. Під чай і під каву, да? 229. Зі знижкою ось такі високі склянки 6 штук на 300 мл 189. Набір стопочок 6 штук 99. Дивіться, яка медовуха з власної пасіки. Ось така пляшечка. І ось така ще вишнева наливка. Також пляшечка з герметичною кришкою. Ціна зараз зі знижкою 129 на 1,5 літри. Графін скляний з корком, з пробкою. Корок, да? Корок. Не хочу сканувати. 64 гривні зараз зі знижкою. Нові чайники привезли зі свистком. Тому вам не потрібно свистіти, коли буде кипіти чайник, за вас зробить чайник, буде свистіти. Так, підходить до всіх плит.
Ціна зі знижкою 339. Зі знижкою пластикові бокси на 2,7 літри. Поставили зараз ось такі контейнери зі знижкою. Перший раз вони зараз зі знижкою 139 на 1,5 літра. Герметична кришка. І також можна придбати з цієї серії маленький на 700 мл 99. Також перший раз зі знижкою. До нас сьогодні дуже привезли багато різних чайників. Подивіться, який білий Сіріус, да? Давайте відкриємо, також зі свистком. Дивіться, яка краса, білий чайник, він такий матовий, на ньому не сильно буде видно, знаєте, якийсь бруд. Так, ну, в принципі, от на цьому, що я вам тільки що показував, ось на цьому більше видно, да, всяких там шкварок, заляпанців. І ще точнісінько такий самий, тільки чорний. Вони надзвичайно красиві, йдуть на 2,8 літри. Досить зручно, бачите, піднімати сам свисток, виливати воду. Ручка приємна така на дотик. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось з вами дуже скоро, вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних зустріч.